Гаразд, добрий день. Сполучені Штати підтвердили, що Іран передав Росії партії балістичних ракет «Фата-360», які, за нашими оцінками, можуть бути застосовані проти України за кілька тижнів, що призведе до ще більших жертв серед цивільного населення. Як зазначають наші колеги з Держдепу та Білого дому, це дуже тривожний розвиток подій, оскільки партнерство Ірану та Росії загрожує безпеці Європи і показує, як дестабілізуючий вплив Ірану поширюється за межі Близького Сходу по всьому світу. Крім того, підтримка Росією Ірану теж дестабілізує ситуацію, бо Москва ділиться потрібними Ірану технологіями. Ми продовжимо стежити за цими подіями разом з нашими союзниками в Європі та на Близькому Сході і залишимося непохитними у підтримці оборони України від загрози, яку ці ракетні системи можуть становити для українського народу. Були заяви, що десятки росіян пройшли підготовку, тож, я гадаю, у вас є хоча б приблизне уявлення. Я можу прокоментувати деякі з цих питань. Як ви зазначили, ми вважаємо, що десятки російських військових пройшли в Ірані підготовку з використання цієї ракетної системи. Я не можу розголошувати розвіданих щодо конкретної кількості ракет. Зайве казати, що це тривожний розвиток подій, як я вже зазначав. Щодо ракети, то це балістична ракетна система малої або близької дальності. За нашими оцінками, її максимальна дальність становить близько 120 кілометрів. Отже, це дозволить Росії використовувати цю можливість, зберігаючи свої далекобійні засоби для використання на всьому полі бою, тим самим розширюючи свій арсенал і знову ж таки надаючи їй змогу вражати цілі, які ми бачили, включаючи цивільні об'єкти. І тому ми ще не бачили їх застосування, але, звісно, пильно стежимо за цим. Як ви чули від Держдепу та Білого дому раніше, застосовуються санкції, зокрема і від наших європейських союзників. Іран отримує, що, на вашу думку, Іран конкретно отримав в обмін на це? Знову ж, не вдаючись у деталі, ми бачимо обмін інформацією щодо ядерних програм, космосу та інших технологій, які має Росія і яких прагне Іран. Три швидкі питання. Чи збили хусити американський дрон, як вони стверджують?